Шановні колеги,
Включили?
комісія розпочата. Ставлю на голосування порядок денний, який складається із 28 питань. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Ставлю на голосування перше питання. Розгляд звернення учасників бойових дій Якоба Михайла Михайловича, мешканця села Крайника, Садова 106, щодо виділення земельної ділянки під індивідуальне будівництво, село Крайников та громадянин Прокоп Сергій Федорович, мешканець Данилова, Шевченка 17, щодо виділення земельної ділянки під індивідуальне будівництво. Ставлю на голосування, що надати відповідь згідно закону з роз'ясненням дати листа. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Друге питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки міста Хуст, Франка 175. Громадянину САК Сергій Михайлович, да? Зняти з розгляду у зв'язку зі смертю заявника. Повернути пакет документів. Ставлю на голосування повернути пакет документів. За, проти, утримався, одноголосно. Третє питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в селі Рокосове, вулиця Польова, товариство Павері. Павер 1. В даному то невідповідність місця розташування містобудівним потребам. Ставлю на голосування повернути пакет документів, так же саме. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Четверте питання. Розгляд звернення громадянина Бізонича Юрія Михайловича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі 1,2508 в місті Хуст для сінокосіння, випасання худоби, подальшої передачі на умовах оренди. Ставлю на голосування. Хто за? Скільки нас за? Раз.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще раз.
Шість.
Шість, два, чотири, шість.
Шість за. Хто проти?
П'яте. Я утримався.
Один проти. І хто утримався?
Утримався. Двоє утримався.
Рішення не прийшло. Повернути документи.
Не пройшло.
П'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером послідній 1139 у користування на умовах оренди. ПРАТ «Закарпатнерудпром». Надати оренду на 5 років під ставку 4%. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Шосте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в село Єза Учительська, 57, Хустській районній спілці споживчих товариств. Питання, думаю, що зняти і на довивчення ставимо. Ставлю на голосування, хто за на довивчення, хто за, проти, утримався, одноголосно.
Сьоме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, кадастровий номер 0327, дослідний, розташована за адресою Закарпатська область за межами населеного пункту на території Хустської міської ради громадянці Щуфан Ірині Васильівні. Ставлю на голосування сьоме питання. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Восьме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, з кадастровий номер останній 0404, яка розташована за адресою Закарпатська область за межами населеного пункту на території Хустської міської ради громадянці Сімакова Олеся Васильівни. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дев'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у власність громадянам. Зачитую фамілію. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості наступним громадянам. Якоб Юлії Михайлівні, село Сокирниця, Цеолітова, 13. Якоб Віталіні Юрівні, село Стеблівка, вулиця Миру, Гагаріна, 103. Колчар Володимиру Івановичу, село Крайника, вулиця Садова, 82. Шутко Юрій Юрійович, село Нанково, вулиця Березни, 211. Гандур Сергій Михайлович, село Хустець, Нижній Заводу, 9. Попович Ганні Юрівні, село Боронєва, Миру, 4. Бобочка Іван Олексійович, місто Хуст, Волошина, 127Б. Орос Альоні Анатоліївні, село Стеблівка, Салбадовська, 274. Суринець Івану Васильовичу, село Іза, Олександра Кабалюка, 6. Перець Ганні Васильівні, Іза Раковського, 38. Гандур Марії Михайлівні, Копашного, Клубна, 9. Громадянам перерахованим пункті рішення отримали громадянам перерахованим рішення передати в приватну власність. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Десяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та виділення в натурі земельних частки паїв. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі наступним громадянам. Хомечко Юрію Івановичу, Іза урочище Бартуша.
Сабадош Юрію Юрійовичу, село Стеблівка, урочище площа Механізаторів. Сабадош Юрію Івановичу, село Стеблівка, урочище площа Механізаторів. Сабадош Ярославу Юрійовичу, село Стеблівка, урочище площа Механізаторів. Вайнагі Ганні Степанівні, Крайников, урочище Березник. Шутко Іванні Володимирівні, Крайников, урочище Березник. Липчей Світлані Іванівні, Липча, урочище Моча. Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так, 11 питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості за рахунок сертифікатів на земельну частку пай. Перераховую, зачитую фамілії. Надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі за рахунок сертифікату на право на земельну частку. Наступним громадянам: Попович Марії Василівні, Сокирниця, урочище Кардагат, Петечелі Юлії Петрівні, Сокирниця, урочище Кардагат, Юрик Марії Михайлівні, село Стеблівка, урочище Затискою, Юрик Дмитру Іллічу, село Стеблівка, урочище Затискою, Антал Марії Василівні, село Крайник, урочище Березник, Гусак Мирославі Михайлівні, Хуст на території Хустської ТГ, Мацканюк Світлані Юрівні, Хуст на території Хустської ТГ, Стець Соломії Степанівні, село Копашник на території Хустської ТГ, Галас Василині Олексіївні, Сокирниця, урочище Горби. Ставлю на голосування даним громадянам затвердити. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 12 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянину Сали Юрію Юрійовичу площею 01933 гектара. Місто Хуст, Ференца Ракоці 135. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 13 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, площею 1,55 га, місто Хуст, Франка 201. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про 14 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, площею 8,75 га в місті Хуст, Івана Франка, Сливова та обласної дороги. Комунальна власність. Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
Утримався одноголосно. 15 питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером останні 304 громадянину Сімаков Сергію Олександровичу. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 16 питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером послідній 305 Сімаков Сергій Олександрович. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 17 питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки місту Хуст, Нарцисова 6, громадянину Савостянов АО площею 015. Є пропозиції зробити виїзну комісію. Ставлю на голосування за виїзну комісію. Хто за? Проти? Утримався одноголосно за виїзну комісію. 18 питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Хуст, Нарцисова 6, громадянину Савостянов АО площею 000 834 га. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 19 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Хуст кадастровим номером послідній 0210, площею 023, вулиця Грушевського. Аукціон. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 20 питання. Про продаж права оренди земельної ділянки з кадастровим номером 20, послідній 2017, яка виставляється на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 21. Про продаж права оренди земельної ділянки з кадастровим номером 2097 послідній, яка виставляється на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 22 питання. Про продаж права оренди земельної ділянки з кадастровим номером послідній 0098, яка виставляється на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 23 питання. Про продаж права оренди земельної ділянки з кадастровим номером останній 0201, яка виставляється на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону. Під 4%. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. 24 питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером послідній 0077 Орос Василь Васильович. Ставлю на голосування повернути пакет документів в зв'язку з не зібрання всіх пакетів, всіх документів. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. 25 питання. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок з кадастровим номером послідній 0043 Бордей Юрій Миколайович.
Відмовити в зв'язку з
Там повернути в зв'язку з необхідністю документів, да?
Незавершене будівництво.
Незавершене будівництво. Ставлю на голосування повернути документи. Листок. За, проти, утримався, одноголосно. Молитва. 26 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за кадастровим номером 0187 постійне користування на умовах оренди громадянці Григорук Віталію Михайлівні. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. 27 питання. Про надання в оренду земельної ділянки з кадастровим номером 0171 громадянці Купчинська Надія Васильівна. Ставлю на голосування довивчити питання. Там є якісь нюанси. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. 28 питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки села Нижнє Селище, вулиця Центральна, 84, ТДВ, служба побуту. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Питання. Порядок денний вичерпаний. Комісію не закриваємо. Слідуючу комісію.